А от наступна героїня нашого випуску виборювати якісь преференції у чоловіків потреби немає. Вже чотирнадцять років Наталя Лазоренко працює інспектором-кінологом. Єдиною в столиці. Тож від особливого ставлення чоловіків лише радіє.
Щоранку Наталя з усмішкою поспішає на роботу, швиденько перевдягається, адже її чекає вірна співробітниця Слава.
Вот ей исполнилось три года в феврале месяце. И это как раз вот собака, которая вот уже стала специалистом. С детства прошло, и она уже стала серьезной такой умницей.
Разом вони тренуються та відпрацьовують, зокрема, пошуки героїну.
Слава, ищи!
Не минає й хвилини, а Слава вже знайшла наркотики, за що Наталя їй дає винагороду – гумову рибку-іграшку.
Собаки — это как дети. Я думаю, что это женская профессия, действительно. Знание психологии более, более чем физическая работа, поэтому почему бы и нет?
Серед п'ятнадцяти інспекторів Наталя єдина жінка, каже, тварин із дитинства любить, навіть хотіла стати ветеринаром, та погано хімію здала. Довелося вступати до академії М В С, паралельно вчитися на психолога у Драгоманова. Так і стала кінологом. І вже чотирнадцять років працює.
Ми її цінуємо, любимо. Пиріжки, торти. Буває, приносить.
Ну, это женщина. <laughs> Одна единственная в коллективе, коллективе, которую мы должны любить и лелеять, как можно сказать.
Наталя від чоловічої уваги себе королевою почуває.
Да во всем практически. Практически во всем. То есть женщины, они дают себя чувствовать.
А яка ж жінка без подарунків на свято? Чоловіки знають, що їй презентувати.
В первую очередь цветы.
Будем поздравлять, будем вшановувати. Ну, а как, по подаркам наперед не буду говорить. Но сюрприз мы им все равно приготовили.
Олена Поскребишева, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».